Паркова зона, яка спортивні споруди, поля, які є, все, каже, план є, все є. Я кажу, я то все вживу бачу. Воно передано під користування і обслуговування під дитячу футбольну школу, якій це належить футбольній школі. Він каже, так і це, під користування і обслуговування. Це паркова зона, яка належить під обслуговування і користування. Тобто це є по закону наше. Ті документи мають бути в другому цьому в міській раді.
В другому екземплярі, так.
Так, бо тому що це був прийнятий на сесії міської ради закон, і нам видані ці всі документи, і вони в нас знаходяться зараз в сейфі. Розумієте? Що вони там, як там, то значить щось десь таке от. Воно дійсно паркова зона, але передана під ДЮСШ, що ми обслуговуємо, користуємося.
Спортивну споруду, та як спортивна площадка, та як споруда, правильно?
Ні, ні, стоп.
Як спортивний майданчик, як споруда.
Спортивні майданчики, як споруди.
Як споруда. А земельна ділянка знаходиться власністю, так, паркового, як правильно
Це, так.
Але це в нас в оренді.
А це не в оренді, це вона передана в користування і обслуговування.
Але
Тобто воно як наше, без нас.
земельна ділянка передана чи спортивна споруда?
Спортивне.
Спортивна споруда.
Так, але
Земельна ділянка не передана.
То вони не мають права.
вони не мають права тут бути, це наше.
Це ламання споруди, да. Це знищення.
Дивіться, зараз сюди їде юрист парків тих, везе оригінал того договору і ці всі роз'яснення. Будемо бачити, що він нам покаже.
Зрозумів.
Але нехай покажуть.
А з міської ради хто юрист?
Ви так вважаєте, що я маю право взяти сісти свою.